Вітаю в ефірі Лайв-студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Ізраїлі знову ескалація. Ввечері у суботу в районі міста Мадждал Шамса на Голанських висотах у результаті атаки Хезболи було вбито дванадцять людей. Це було переважно діти і підлітки. Ще близько сорока осіб зазнали поранень. Вже наступного дня армія оборони Ізраїлю повідомила про завдання авіаударів по об'єктах руху Хезбола у відповідь. В П С вдарили у глибині Лівану. Про результати ударів наразі нічого не відомо. Сьогодні ж безпековий кабінет Ізраїлю уповноважив уряд прем'єра Біньяміна Нетаньягу ухвалити відповідь на ракетний удар ліванського угруповання Хезбола по Голанських висотах. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що його держава може увійти в Ізраїль, як вона це зробила раніше в Лівії і Нагірному Карабасі. Додам, Ізраїль і Хезбола почали регулярно обмінюватися обстрілами після початку війни в секторі Газа на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року. Долучаємо до розмови такого спікера В'ячеслав Ліхачов, експерт Центру громадських свобод. Вітаю вас, дякую, що долучилися.
Добрий день.
Тож Ізраїль оголошує велику війну. Багато видань е- і в соцмережах, зокрема, вийшли саме з такими оголошеннями. Яку відповідь у зв'язку з цим може ухвалити прем'єр Нетаньяху?
Ну, поки що е, рано казати про те, що почалася велика війна між Ізраїлем та Хезболою. На неї очікують. На неї очікують насправді вже кілька тижнів. Йдеться розмова про те, що Ізраїль не може обмежуватися такими поміркованими відповідями на атаки Хезболи, а після безпрецедентної атаки на Голанах позавчора, очевидно, що відповідь повинна бути потужною, але чи буде це початок значної війни, яку можна порівняти з війною дві тисячі шостого року, поки що сказати важко. А більшість міжнародних гравців і передусім Сполучені Штати, а також Євросоюз, намагаються утримати Ізраїль від відповіді, яка може призвести до значної ескалації. І до закінчення активної фази бойових дій в секторі Газа армія оборони Ізраїля не готова до а, потужної ескалації на півночі, але відповідь, безумовно, повинна бути такою, щоб а, стримувати Хезболлу від е, подальших атак, які можна порівняти з тим, що відбулося в суботу.
Ми точно наразі ще не знаємо про те, яке рішення прийме Беньямін Нетаньягу. Він завжди відомий тим, що він уникає прийняття якихось принципових рішень настільки, наскільки можна цього уникнути, а іноді навіть довше, що, власне, і призвело в тому числі до трагедії сьомого жовтня. Він відчуває значний тиск як зсередині суспільства, як з боку суспільства всередині Ізраїля, так і ззовні, і яке рішення він прийме під цим тиском, як ззовні, так і зсередини самого Ізраїлю, поки що сказати важко.
Заразом є реакція турецького президента. Як її розцінювати, що з неї можна зрозуміти, чи направду Туреччина ну, зважиться ввести війська до Ізраїлю?
Та ні, про це наразі не йдеться, це скоріше спроба е, врівноважити радикальною риторикою відсутність Туреччини в значних процесах навколо палестино-ізраїльського врегулювання. В останні місяці Туреччина не бере участь ані в перемовинах між Ізраїлем та Хамасом, ані в інших міжнародних зусиллях навколо ізраїльської, навколо ескалації війни в секторі Газа. Ердоган намагається привернути до себе увагу радикальністю риторики, але щодо конкретних дій про це наразі не йдеться. Більше того, він згадав Нагорний Караб-, Нагірний Карабах та Лівію, а це регіони, в яких безпосередньо турецька армія не була присутня. Він не згадав в цьому контексті, наприклад, Сирію, де справді Туреччина окупувала певну частину території. Це, з цього можна зробити висновок, що Ердоган погрожує підтримувати антиізраїльське угрупування, наприклад, постачанням зброї, але не про те, що турецька армія може фізично загрожувати Ізраїлю безпосередньо.
Угу. Пане В'ячеславе, чи правильно розуміти, що направду протистояння між Ізраїлем і Хезболою, це протистояння між Ізраїлем і Іраном? Багато ваших колег зазначають, що Іран через такі інструменти, як Хезбола, власне, виконує ту волю, яку він для себе намітив. А, і заразом додають, що повністю знищити а, і Хамас, і Хезболу неможливо, а, можна тільки стримувати а, воєнним а, чином. Як Іран може поводитися надалі? Бо зараз, я так розумію, в тому регіоні він складає потужну ем, силу.
Ну, більше того, вже оприлюднено докази, що безпосередня ракета, що вразила Голанські висоти в суботу, була м, іранська зброя, яку Іран постачав Хізбаллі. В цьому немає новини, але це вже можна вважати доведеним фактом. Безумовно, Іран підтримує, не просто підтримує, Хізбалла – це проксі-сила Ірану в регіоні, але треба вважати, що треба зрозуміти, що Хізбалла – це дуже потужна військова сила. Вона, напевно, найбільш потужна недержавна воєнна сила взагалі в світі, не тільки в регіоні. Війна з Хізбаллою може бути більш важкою та тривалою, ніж війна з Хамасом. Ракетний арсенал, арсенал дронів Хізбалли, він на порядок більший, ніж чим розпоряджався Хамас в секторі Газа. Тому е, запобігти справжній великої війни в інтересах як Ізраїлю, так і Лівану, і усіх значних гравців. Більше того, скоріше за все, на сьогодні і Іран не зацікавлений в такій ескалації. Інша справа, що як Іран використовує Хізбаллу для того, щоб стримувати Ізраїль та погрожувати йому, так і Ізраїль використовує військову потугу для того, щоб стримувати своїх ворогів. Але цей, це стримування, воно більше не працює, і Ізраїлю треба на цього разу відповісти якимось таким чином, щоб його силовий тиск знов запрацював. Якою може бути ця відповідь, поки що не зрозуміло. Можливо, найбільш сміливо було б задати відповідь безпосередньо по території Ірану, для того, щоб погрожувати тим, хто керує Хізбаллою, а не тільки полювати на якихось польових командирів. Але чи зважиться на це Ізраїль наразі, ну, поки що не зрозуміло. Попередні такі хвилі ескалації, вони демонстрували, що Ізраїль наразі не готовий до такого рівня відповіді, який може призвести до значної війни. Скоріше за все, цього разу це теж не зміниться, хоча, знов-таки, під тиском суспільства Нетаньягу просто змушений може бути прийняти а, рішення про якусь радикальну відповідь.
На яку тоді відповідь варто очікувати від Ірану і його союзників? Бо тут підключається і український найголовніший ворог Російська Федерація. Це буде ще більш відкрита, не заангажована і не утаємничнена коаліція в якийсь момент.
Ну, поки про це важко казати, і це можна тільки, ну, гадати, яку е, форму може прийняти ескалація, якщо вона вийде з-під контролю, але поки що вона не вийшла. А поки що Ізраїль продовжує координувати власні удари, які він завдає е, з повітря по території Сирії, не вдаючися до прямої ескалації з Росією, незважаючи на усі факти співпраці Росії з Іраном. І, ну, зрозуміло, що Іран є союзником Росії. Ізраїль намагається утриматися в цих дуже, ну, важких умовах від тієї грані, яка призведе його одночасно до війни з усіма ворогами в регіоні. Ізраїлю треба спочатку закінчити роботу в Газі, яка вже затягнулася, і е, в зв'язку з якою він теж е, знаходиться під тиском міжнародних союзників, перед тим, як братися за врегулювання ситуації на півночі.
Ну і позиція Сполучених Штатів Америки, напевно, тут найважливіша. Я процитую Ентоні Блінкена, дві його заяви. Одна була зроблена десь тиждень тому. Він заявив, що Ізраїль та Хамас близькі до завершення угоди про припинення вогню. А е, наступна була зроблена сьогодні, вона вже стосується останньої атаки Хезболи. Е, от що сказав держсекретар Сполучених Штатів. Усе вказує на те, що ракета дійсно була випущена Хезболою. А, С Ш А підтримують право Ізраїлю на самооборону, але не хочуть, щоб конфлікт розростався. Я так розумію, що всередині Ізраїлю є запит на те, щоб Сполучені Штати більш рішуче їх підтримували, на що Вашингтон не йде поки, напевно, домагаючись того, щоб цей конфлікт не розростався. Все так виходить?
Так, Сполучені Штати доклали значних зусиль в останні тижні для того, щоб запобігти війні між Ізраїлем та Хезболою, тому що це означатиме війну між Ізраїлем та Ліваном і, насправді, колапс Лівану як держави. Це буде значна регіональна дестабілізація, яка наразі, особливо в напередодні виборів, Сполученим Штатам аж ніяк не потрібна. Тут треба ще вважати, що треба було довести, що удар справді було задано Хезболою, тому що вона відразу намагалася заперечити те, що це була їхня ракета. А, і тут треба ще розуміти, що населений пункт, який було вражено та постраждали та загибли, належить до друзької меншини. Це така етноконфесійна спільнота, яка, ну, сповідує власну релігію яку з точки зору нормативного ісламу мусульманської не вважається. Але це, можна сказати, етнічні араби, це люди, які розмовляють рідною арабською мовою, вони лояльні до держави Ізраїлю, але так само є значна друзька спільнота в Лівані, і удар, внаслідок якого загибли діти та підлітки саме з цієї спільноти, робить Хізбаллу дуже непопулярною, власне, всередині Лівану. Тому наразі атака Ізраїлю проти Хізбалли на території Лівану, яка призвела до війни безпосередньо з Ліваном, вона не буде конструктивною, тому що внаслідок цієї атаки позиції Хізбалли, власне, в Лівані було значно послаблено, і Хізбалла, скоріше за все, з власного боку буде намагатися утримуватися від повторень таких необережних кроків в найближчому майбутньому.
Ну і наостанок про візити Нетаньяху до Сполучених Штатів. Він був вимушений через атаку на Голанські висоти перервати цю поїздку, але встиг все ж таки виступити і закликати до створення військового альянсу на Близькому Сході на кшталт НАТО. Як вважаєте, які перспективи виникнення саме такого об'єднання на чолі зі Сполученими Штатами? І чи може Україна потенційно стати членом такого союзу?
Скоріше за все, шанси на такий альянс в найближчому майбутньому дуже незначні, тому що е, факт продовження бойових дій Ізраїлю в секторі Газу, він е, заважає арабським державам, які налаштовані, мабуть, проамериканські, принаймні антиіранські, долучатися до будь-яких альянсів з Ізраїлем. Для того, щоб цей альянс став е, реальністю, треба, щоб було досягнуто домовленості з Хамасом та припинені бойові дії в секторі Газу. На це Ізраїль наразі е, дуже не хоче йти, і, власне, це один з чинників, е, який запобіг досі досягненню домовленості з Хамасом. Тому е, такий альянс в найближчому майбутньому не навряд чи стане реальністю. Якщо він стане реальністю після е, якогось припинення бойових дій в секторі Газу, Україна до нього безумовно долучатися безпосередньо не зможе, та і, напевно, не варто. Але якщо такий альянс стане реальністю, це, безумовно, буде добре для України, тому що це і стримування Ірану, і е, стримування його військових потужностей, а іранські, іранська допомога Росії є суттєвою, ми її відчуваємо кожного дня.
Так, на жаль, все, що стосується шахедів дронів, відчуваємо дуже добре і в Одесі, зокрема. Я вам дуже дякую за аналітику. В'ячеслав Ліхачов, експерт Центру громадянських свобод, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали чергову ескалацію Ізраїлю, цього разу з боку Лівану. Йдеться саме про Голанські висоти. Оця межа там і пролягає між двома державами, але насправді за Хезболою, звісно ж, стоїть Іран. Саме він використовує Хезболу як проксі-силу, як потужну терористичну організацію. За даними аналітиків, вже кілька років Іран вліває неймовірні кошти саме в Хезболу. Вони озброєні найостаннішим озброєнням, вони мають в арсеналі потужні ракети, вони навчені добре. Зокрема, до речі, і інтелектуальні потуги також постійно вливалися в Хезболу. Це направду потужна сила, і чи впорається з нею Ізраїль, залишається питанням відкритим. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.